Діти, доброго ранку! Сьогодні ми з вами потрапили на заняття «Цікава математика». І тема нашого заняття – круг, порівняння за розміром великий, маленький. Жив собі круг великий, синього кольору. Він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився, котився він стежинкою і зустрів. Кого зустрів круг? Так, кружечки. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружечки і великий круг? Так, кругла форма. Всі вони мають круглу форму. А чим вони відрізняються? Відрізняються, діти, вони розміром. Який синій круг за розміром? Великий. А які за розміром кружечки, які він зустрів? Маленькі. Якого кольору великий круг? Синього. А якого кольору кружечки, які він зустрів? Червоні та сині. Молодці! Діти, пропоную вам розглянути, що схоже на круг. Давайте ми з вами по черзі будемо називати. Що схоже на круг? Печиво, апельсин, гудзик, годинник, м'яч, колесо. Молодці. Діти, давайте розглянемо з вами ось цю машину. І скажіть мені, чого не вистачає машині? Так, машині не вистачає колес. Тепер в машини є колеса. Розглянемо наступний малюночок. Що тут не вистачає? Погляньте, є хвостики, а немає чого? Ягідок. Молодці. Тепер ягідки з'явилися. Розглянемо наступний малюночок. Що в нас тут зображено? Сонячні промені. А чого не вистачає? Самого сонечка. Які ви розумнички! А зараз ми трішки відпочинемо і зробимо з вами веселу руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Малята, поки ми з вами рухались та танцювали і відпочивали, наші круги загубили свої будиночки. Погляньте, які в нас є круги за розміром. Великі і маленькі. Отже, великі круги в які будиночки ми поселимо? У великі, а маленькі у маленькі. Молодці. Пропоную вам пальчиком провести, де чий будиночок. А тепер перевіримо, чи вірно ми розселили кругів. Ану, скажіть мені, чи вірно я поселила? Вірно. Сподіваюсь, у вас також вийшло поселити правильно наших кругів. Діти, погляньте, тут є два малюнка. На одному із малюнків зображено, як ви думаєте, хто? Курча. На іншому малюночку зображена гусінь. А давайте дізнаємось, з яких же ж геометричних фігур створені ці малюночки. Так, молодці, вони створені з кругів. Я хочу вам запропонувати або намалювати, або щоб мама допомогла вирізати кружечки, і ви спробуєте створити, тобто перетворити круг на якесь зображення. Мені дуже цікаво було б, щоб у вас вийшло. Отже, діти, чи запам'ятали ви, з якою фігурою ми сьогодні познайомились і провели наше заняття?
Так, фігура називається як круг. Молодці. А зараз пропоную озирнутися навколо себе і назвати предмети, які ви бачите, схожі на круг. А наше заняття, діти, підійшло до кінця. Ви всі сьогодні молодці, дуже добре попрацювали. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!